Друзі, всім привіт! Те, що я зараз вам розкажу, навіть не знає кожен дорослий. А саме, в чому різниця між дорослою та дитячою любов'ю. Де я дізнався про даний термін і чому вирішив записати це відео. Якось читаючи одну із книг по темі відносини, я зустрів досить таки незвичайне і цікаве поняття, таке як доросла і дитяча любов. І тому вирішив поділитися з вами цими думками, цією цінністю, таким різновидом цінності у якби, форматі відео, е, в чому різниця між дорослою та дитячою любов'ю. Перед тим, як ми приступимо до головної ідеї суті цього відео, спершу я б хотів би, щоб ми з вами розібралися, в чому різниця між любов'ю та любити. Любов – це водночас і емоція, і вибір. Тому що любов – це емоція. Сьогодні вона є, завтра її може не бути, і вона така непостійна. Сьогодні ми, наприклад, слухаємо музику, ми її любимо, через деякий час ми її слухаємо, і потім ми від неї вже наситилися, і вона вже не така, якби і улюблена наша музика. Чи це може бути з їжею, це може бути з яким одягом або предметом. У нас є щось, ми це любимо, але через деякий час ми можемо це якби не любити. Але ж у в житті між людьми такого не може якби бути. Ну, може бути, але це не зовсім, можливо, якби доречно, що була любов, була люба, була, була, приходить оця якби закоханість, вона пропадає, і вже е, оці такі якби е, відносини, якісь почуття, вони зовсім інші. Якби. І тому любов – це також і вибір, тому що на кожну людину знайдеться якась краща людина, і постійно бути в такому пошуці, такому, якби, е, такому процесі, де вибирати все нову, нову і кращу людину, перебирати якби, е, кращих нових партнерів, це якби не зовсім якби, щасливий якби, путь, тому що якщо ти любиш цю людину, то значить ти її виб-, ти її вибираєш, і це твій вибір. Ти вибрав цю людину, ти її любиш, і ти відповідальний за цей вибір. Можливо, хтось читав якби, книгу «Маленький принц», і там було сказано, що всіх, кого ми любимо, ми відповідальні. Ми, ми, ми відповідальні за всіх тих, кого ми любимо. Якщо ти любиш цю людину, то ти якби приймаєш рішення, і ти її вибираєш, що ти її будеш любити. Любов – це емоція і водночас вибір. А що таке любити? Любити – це дієслово. А це означає, що якщо це дієслово, значить ти, значить для того, щоб любити, ти повинен бути проактивно діяльним до об'єкту любові, до тої людини, яку ти любиш, як словами, так і діями. Тобто показувати і проявляти, що ти цю людину дійсно е, любиш. Що це якби не пусті слова, що ти якби її там просто любиш, а ти їх ще якби підтверджуєш цим словами та діями. З цими поняттями ми розібралися, що таке любов, що таке любити. Тепер переходимо до головної ідеї цього відео. В чому різниця між дорослою та дитячою любов'ю? Дитяча любов звучить наступним чином. Я люблю, бо мене люблять. Доросла любов – мене люблять, бо люблю я. Ці поняття можуть бути, на перший якби, погляд, подібними, але в них є велика-велика різниця. І зараз я буду, я постараюся вам цю різницю пояснити і якби, розібрати ці два поняття, що ви чітко для себе зрозуміли, де доросла любов, а де дитяча любов. Дитяча любов. Я люблю, бо мене люблять. Тобто я люблю тільки в тому разі, коли мене люблять. Я люблю тоді, коли людина перша проявила до мене свою любов. Я з людиною буду товаришувати, коли вона буде зі мною товаришувати. Я буду е, людину поважати тільки тоді, коли вона буде мене поважати. Тобто, це така реактивна позиція, де людина просто-напросто якби сидить і чекає, і ніякого проактивності не проявляє. От тоді, от коли людина перша буде мене любити, тоді я буду любити. А так я не збираюся проявлятися першим, я не збираюся показувати якби, свою любов цій людині. Це як в дитинстві. От дай мені цукерку, а ти мені щось давав, а ти мені нічого не давав, і я тобі не дам. А якщо ти мені щось давав, тоді я б тобі щось дав. Оце якби дитяча любов. Я люблю, бо мене люблять. Я люблю тільки тоді, коли мене будуть любити. А доросла любов звучить наступним чином. Мене люблять, бо люблю я. Зі мною товаришують, бо я товаришую. Мене поважають, бо я поважаю. Мене слухають, бо слухаю я. Тобто людина перша проявляє свою любов, і інші люди також починають її любити, тому що вони бачать, як вона до них відноситься, як вона до них ставиться і як вона взагалі проявляється. Вона проявляється першим. Тому, якщо ви хочете, щоб вас любили, з вами товаришували, вас слухали, тоді спочатку і ви слухайте інших, любіть інших і поважайте інших. Тоді буде відповідне відношення і до вас. Так, можливо, не завжди таке буває. Буває таке, що ти гарно відносишся до людини, з нею товаришуєш, любиш, а вона просто цього не помічає і вона не розуміє цього. Тоді, якби, якщо на ваші якби, дії немає ефекту зворотнього, позитивного, наприклад, ви любите людину, а вона вас не любить, вона просто не помічає, що ви її любите. Або Ви добре до людини відноситеся, а вона до вас погано відноситься, і вона цього не помічає. Тоді тут доречно, якби такій людині приділяти менше увагу і просто-напросто перестати з нею якби спілкуватися або просто менше приділяти їй увагу. Але якщо ви хочете взагалі, щоб до вас гарно відносилися, то в першу чергу відносяться гарно самі. І тут невеликий бонус для тих, хто ще дивиться дане відео. Можливо, ви вже чули або читали про те, що я писав, але можливо хтось про це ще не чув, і я вирішив також з цим поділитися у даному відео, тому що тематика якби, цього, цієї ідеї також співпадає до цього відео. Мені довелося прочитати тридцять, перші тридцять е, сторінок е, Біблії, і там я зробив такий висновок, що жінка для чоловіка це завжди проблема, але з жінкою чоловік живе набагато щасливіше. Невелика коротка історія. Бог створив е, небо, землю, потім він створив людину і заселив якби, на землі е, землю тваринами, різними тваринами. І чоловік жив у цьому такому середовищі серед тварин, але він не відчував себе щасливим. Він ні з ким із тварин не відчував себе щасливим. Тоді Бог подумав, що недобре чоловікові жити самому, він наклав на нього сон, взяв одне е, з його ребер і створив з цього ребра жінку. Тоді вони стали жити щасливіше. До того, як жінки не було, Бог сказав: їж всі плоди, крім одного дерева, це дерево пізнання добра і зла. Чоловік з цим завданням справлявся, все було дуже добре. Появилася жінка, і через деякий час жінка якби послухала змія, він їй підговорив, і жінка попробувала це, ці плоди з дерева пізнання добра і зла. Хоча Бог сказав цього не робити. Вона скуштувала і потім, якби, як сказати, е, підговорила чоловіка також це зробити. Вони це зробили, вони з'їли це яблуко і були покарані і вигнані. Результат: жінка для чоловіка завжди проблема, але з жінкою чоловік живе набагато щасливіше. Чоловік жив сам, він справлявся з цим, з задачами дуже добре. Не їсти це яблуко, не їсти, все нормально, все добре. Він не їв, все в нього було добре, але не був щасливим. Все було добре, так, нормально, але не був щасливим. Появилася жінка, все нормально, щасливий, але якби якась проблема. Тому <laughs> жінка для чоловіка завжди проблема, то хоче, те хочу, те не хочу, те хочу, туди піду, те, і якась, якась, е, постійна якась проблема. Але з жінкою чоловік живе набагато щасливіше. І, можливо, хто читав якби книги по темі відносини, е, досить таки часто буває, зустрічається такий термін, що е, чоловік, який живе в гарних, гармонійних стосунках з жінкою, живе набагато довше, е, ніж без цих якби стосунків. Чоловік, який має там відносини там, або е, там, стосунки гарні з жінкою, живе набагато довше, ніж без них. Можливо, якби в цьому є якийсь якби сенс, тому що якщо ти якби в гарних стосунках, тому ти більше щасливий і щастя якби продовжує якби життя. Ну, тому що тебе не менше якби якихось проблем, ви їх разом з жінкою вирішуєте і так далі. І давайте підведемо підсумок. Доросла любов звучить наступним чином. Мене люблять, бо люблю я. Я перший проявляю свою любов, і інші мене люблять. Я слухаю, інші мене слухають. Я перший пропоную якби, там, свою повагу і гарне відношення до інших, і інші до мене ставляться відповідним чином. Дитяча любов – це я люблю, бо мене люблять. Я тільки буду щось робити, любити людину, поважати, слухати її тільки тоді, коли вона це буде робити. А так, першим я нічого не буду робити і просто буду таким займати таку реактивну позицію. І якщо ви, наприклад, зацікавилися даною книгою, можливо, хочете її також почитати, але не знаєте назву цієї книги, переходьте в опис до цього відео, там я залишу посилання на телеграм-канал, де ви зможете дізнатися назву цієї книги. Надіюся, що це відео для вас було цінним та корисним. Бажаю вам успіхів, друзі, на усіх-усіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить! І, до речі, якщо, можливо, ви не знаєте про принципи фінансової грамотності, але хотіли б їх дізнатися і не витрачати великий обсяг свого вільного часу на це, тоді переходьте також в опис до цього відео, там я залишу посилання на курс фінансової грамотності, де ви дізнаєтеся про принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, пройдете тест, де повторите та закріпите отримані знання, і додатковим бонусом отримаєте тридцять книг по темі фінанси, які допоможуть вам стати ще більш обізнанішими у фінансовому плані. Як то кажуть, гарне фінансове положення – це запорука принципів фінансової грамотності. З вами був Дмитро, хай щастить!